Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися та розповісти вам наступну інформацію, коли ж буде наступне підвищення пенсій та інших соціальних виплат. Взагалі в Україні обіцяють перерахувати пенсії у жовтні та грудні. Комусь додадуть триста гривень, а хтось отримуватиме пенсію у розмірі трьох тисяч гривень. Станом на перше серпня вже відбулося три етапи підвищення, а ще два заплановані на жовтень та грудень. Відтепер, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, мінімальна пенсія за віком для а, пенсіонерів від сімдесяти років за наявності повного страхового стажу для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Тепер розмір пенсії буде для такої категорії пенсіонерів становити три тисячі гривень. Для шістдесятип'ятирічних пенсіонерів розмір пенсії буде становити з першого жовтня дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років буде встановлена щомісячна доплата до пенсії у розмірі трьохсот гривень. За розрахунками Міністерства соціальної політики України, наразі в Україні налічується близько практично двох мільйонів пенсіонерів старших за сімдесят років. З першого грудня, коли в Україні відбудеться підвищення розміру прожиткового мінімуму, розмір мінімальної пенсійної виплати планується підняти до суми дві тисячі дев'яносто три гривень. А для непрацюючих пенсіонерів у віці шістдесят-сімдесят років за наявності достатнього страхового стажу, нагадаю, для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять років, пенсійний мінімум планують підвищити до розміру дві тисячі п'ятсот гривень. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.